Завдання таке. Розв'яжіть два приклади та виберіть правильну відповідь до кожного з них з тих, що записані праворуч. А ви скажете, це дуже легко. Ми знаємо, що зліва направо ми виконуємо дії по черзі. вісім відняти три, то буде п'ять. п'ять додати п'ять буде десять. Обираємо десять. Вірно. Другий приклад. вісім відняти суму чисел трьох та п'яти. три додати п'ять відокремлені дужками. А першими, ми знаємо, виконуються дії в дужках, де б ті дужки не, не стояли у виразі. То спочатку ми до трьох додаємо п'ять, вісім. вісім мінус вісім – нуль. Відповідь нуль. Молодці!